Та ви не так повинні представитись. Ви такий-то, такий-то, і повідомляю вас, що згідно статті сорокової, по- починаємо з...
Де, згідно, у нас є наказ місько, від о, о, міської О В А. Вам показати той наказ?
Кого? Наказ кого?
Наказ е, міської О В А. Це ТЦКшний наказ, я не знаю, хто її там підписує їм. Це я не можу знати.
Угу.
Ми взагалі, по, по ідеї, тут не, ма- не можемо стояти.
То чому ви стоїте?
Я на просто керівництво так каже.
Хто?
Т Ц К керівництво.
Т Ц К вами керує?
Т Ц К так, ми співпрацюємо, є де співпраця з Т Ц К.
Ну що значить співпраця і керівництво? Співпраця — це ви он йдете з дівчиною співпрацюєте, розумієте, маєте взяти її за руку.
Ну, я це розумію.
А керівництво — це зовсім друге, це ваш керівник.
Дивіться.
Хто ваш керівник? Мені поліцейського, я його не відпускав. Дайте поліцейського, я його не відпускав, він мене зупинив. Да?
У нас виклик, у нас виклик.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже цікаве відео. Інспектор у справах неповнолітніх зупиняє транспортні засоби на мобільних блокпостах, керуючись наказом міської обласної військової адміністрації. Боже, що це відбувається? Це не набір слів, це дійсно так. І зараз ви все це побачите. Обов'язково підписка на канал, а ми стартуємо.
Добрий день. Лейтенант поліції Глюк Владислав Сергійович, інспектор у справах неповнолітніх. Згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію, тут знаходиться мобільний блокпост, перевірка особового, перевірка документів. Згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, згідно пункту сьомого, під час дії військового стану перевіряються особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на наявність військово-військових облікових документів. Наказ на мобільний, на мобільний блокпост є присутній. Якщо бажаєте ознайомитись, можемо дати.
Так, а що в нас? Ви зараз керуєтесь законом України про національну поліцію, вірно?
Так.
Сорокова, щось вам каже стаття?
сорок за, за, за камеру спостереження.
Не кажете нічого за ним?
Напарника камера.
То що, ми не будемо вести відеофіксацію?
Зараз можемо зараз візьмемо.
Давайте.
На що хотілося б звернути увагу? Одразу, в принципі, на третій секунді даного відеоматеріалу можливо було б закінчити діалог з даним працівником поліції, тому що він є інспектором у справах неповнолітніх. Друзі, на що хотілося б звернути увагу? Інспектор справ неповнолітніх – це співробітник поліції, який спеціалізується на роботі з дітьми та неповнолітніми, забезпечує захист їхніх прав та інтересів, а також займається профілактикою правопорушень серед неповнолітніх. Ми одразу відкриваємо, що? Наказ десять сорок чотири Міністерства внутрішніх справ про затвердження інструкції з організації роботи підрозділів ювенальної превенції Нацпола України. В нього нема таких повноважень зупиняти транспортні засоби. На цьому, в принципі, крапка. Но ми рухаємось далі.
Доброго дня ще раз. Лейтенант поліції Великий Дмитро Сергійович, інспектор справах неповнолітніх. Лейтенант поліції. Згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, про зупинення транспортних засобів, згідно постанови
Та ви не так повинні представитись. Ви такий-то, такий-то, і повідомляю вас, що згідно статті сорокової, по- починаємо з...
де, згідно, Згідно статті сорок ведеться фото та відеофіксація нашої розмови з вами.
Так.
Згідно тридцять п'ятої статті про зупинку транспортних засобів, тут перебуваємо у вільній блокпост.
Пане водій, вас було зупинено за статтею тридцять п'ятою пункт.
Так. З пункту другого, пункту другого перевірки військової перевірки документів.
Давайте відкриваємо статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію. Є у вас?
Звісно, звісно.
Давайте. Стаття тридцять п'ята, що там ви кажете? Пункт другий. Відкриваємо.
Можу помилятися, але
Чому?
повірте, всіх законів на пам'ять не можна знати. Їх багато, ви зрозумієте.
Ну дивіться, ви якщо стоїте, дивіться, ви якщо стоїте, по статті тридцять п'ять є стільки одинадцять пунктів для зупинки. Ви ж не просто тут так стоїте, ви маєте їх, мабуть, що знати.
В нього підстави для зупинки транспортних засобів – це знову ж таки мобільні блокпости. Боже, ну скільки можна про це ще казати, які ще мобільні блокпости? Про що він взагалі теревене? Я не розумію. А водій у цьому випадку молодець. Діє спокійно, злагоджено, по закону. До речі, друзі, якщо вам необхідна підтримка юридична на дорогах України, що треба робити? Треба перейти в опис під цим відео, там є сайт клубу юридичного захисту водія, або ось цей номер телефону, та долучитися до нашої спільноти, щоб мати надійну підтримку. І ще звертаю вашу увагу, ми ж запустили челендж. Як він називається? Все вірно, звичка водія. Перейдіть в опис під цим відео, там є безкоштовний пі ді еф-файл, як діяти, коли тебе зупинила поліція покроково, п'ять шагів, що вам треба зробити, та долучитися до змін в нашій державі. Та ми починаємо навчати поліцію, як діяти по закону. Так, так, іншого варіанту просто немає. Тому долучайтеся, в нас буквально за півдня вже більше трьохсот учасників в даному челенджі. І це крута ідея. Зайдіть, ознайомтеся. Зверніть увагу, цей інспектор, він навіть забув бодікамеру. Каже, а, так точно, бодікамера, треба ж її взяти. Про сорокову статтю він забув. Потім він каже про те, що підстава зупинки в нього пункт другий по тридцять п'ятій, перевірка документів, в нього взагалі повна каша, він навіть не розуміє, що відбувається. Тому що він каже про наказ міської, обласної, військової адміністрації. А потім ми бачимо дуже цікаві речі.
Ви зупиняєтесь згідно пункту того, що уповноважений орган державної влади прийняв закон про обмеження руху.
Як, як... Так.
У нас є наказ місько, від о, о, міської О В А. Вам показати той наказ?
Кого? Наказ кого?
Наказ міської О В А. Це ТЦКшний наказ, я не знаю, хто її там підписує їм. Це я не можу знати.
Угу.
Можу вам підпис- предоставити наказ, якщо бажаєте.
Так, то дивіться, пункт сьомий, стаття тридцять п'ята, зупинка транспортного засобу, як, якщо орган державної влади рішення про обмеження або заборону руху.
Тут є обмеження руху. Влади прийняв обмеження або...
Тобто було обмеження руху, так?
Так.
У зв'язку з чим повідомте обмеження руху?
У зв'язку з чим, оскільки я вам повідомляю, оскільки знаходиться мобільний блокпост згідно наказу.
Дайте визначення мобільного блокпосту. Що таке мобільний блокпост?
Мобільний блокпост виставляється зі, зі знаками, які мають обмеження, є знак стоп, і є
Де знак стоп встановлюється, скажіть?
е, з, з відстанню між, де, до відстані між десь десять-п'ятнадцять метрів між один від одним.
Від чого, до чого?
Відповідь знаку при обмеження швидкості і з- знаком стоп.
Ну, наскільки я знаю, знак стоп встановлюється на перехрестях.
Ну тут, бачите, нас тут ми взагалі по, по ідеї тут нема, не можемо стояти.
То чому ви стоїте?
Є на просто керівництво так каже.
Хто?
Т Ц К керівництво.
Т Ц К вами керує?
Т Ц К так, ми співпрацюємо, є де співпраця з Т Ц К.
Ну що значить співпраця і керівництво? Співпраця — це ви он йдете з дівчиною співпрацюєте, розумієте, маєте взяти її за руку.
Ну, це я це розумію.
А керівництво — це зовсім друге, це ваш керівник.
Дивіться.
Хто ваш керівник?
Начальник відділення В Н П один, полковник поліції Сергій Рябошенко.
Сергій Рябушенко. Що вам сказав Сергій Рябушенко?
Заступ... Що він сказав? В плані, що він сказав? Заступаєш на наряд, на Т Ц К і все.
Угу.
Що він мені ще може сказати?
Е, ну що, давайте якийсь там, мабуть, наказ, чи що ви там хочете?
Дати вам той наказ?
Ну, мабуть, що щось почитаємо. Ні, сюди. Поліцейський, сюди! Сюди йди! Мені поліцейського, я його не відпускав. Дайте поліцейського, я його не відпускав, він мене зупинив. Да?
Давайте у нас виклик, у нас виклик. Давайте виклик.
Я розумію, дай. Мене чоловік зупинив, я вас не викликаю.
У нас виклик.
Випустіть поліцейського. Ходіть сюди. Я, я вас не відпускав, ходіть сюди. Ходіть сюди, поліцейський.
У нас виклик. Від, від'їжджайте.
Сюди поліцейського дайте.
У нас виклик.
Поліцейський, вийдіть з машини.
У нас виклик.
Поліцейський, йдіть сюди. Сюди йди. Великий козел, блядь.
Цікавий момент в тому, що сам інспектор зазначає: мені керівництво сказало, я став і перевіряю документи. Поліцією керує Т Ц К. Що це взагалі таке відбувається? Оце його керівник, він повинен нести відповідальність. І цей інспектор також, тому що вони що роблять? Вони вчиняють кримінальний злочин. Вони перевищують свої службові повноваження. І тут необхідно порушувати кримінальні справи, тому що це сто відсотків порушення. І ми це бачимо. Водій, респект, молодець, діє чітко, злагоджено, по закону. До речі, друзі, якщо ви хотіли б так само діяти, Я хотів би звернути вашу увагу, що я відкрив попередній запис на мій авторський курс захисту прав водія два нуль. В описі під цим відео буде посилання на предзапис, тому переходьте і обов'язково ви, якщо придбаєте цей курс, отримаєте дуже потужні юридичні знання саме стосовно питань поліції, Т Ц К, спілкування з представниками влади, як діяти. Дуже крутий, потужний проєкт. Перший курс вже пройшов, багато хто отримав круті знання і вже запроваджує їх на теренах нашої держави. А насправді все ж максимально просто. Зупинив, представився, повідомив про сорокову, повідомив про фото-відеофіксацію, поклав собі е, бодік, повісив і починаєш спілкуватися. Зазначив про причину зупинки, якщо вона законна, то далі алгоритм дій, все визначено. Якщо ти водій і не знаєш, як діяти, в наш Адашоп залітай, правова пам'ятка для водія, все чітко, кратко і по суті, друзі. Тому, в принципі, я думаю, ви підтримаєте цей контент, обов'язково напишіть коментар. Водій, ще раз кажу, респект, молодець. Друзі, знайте свої права, вмійте ними користуватися, бережіть себе і усім вам мирного неба. Якщо у вас є цікавий контент, цікавий матеріал, в описі під цим відео всі посилання, переходимо. І не забуваємо про мій телеграм-канал. Там також виходить багато чого цікавого, що не публікуємо на YouTube платформі. Друзі, бережіть себе.